Створення фортифікаційних споруд та посилення лінії оборони – такі головні теми озвучив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров під час брифінгу. Наразі в області ведуть цілодобові роботи зі створення оборонних споруд. Окрім того, на цьому тижні передадуть силам оборони вкрай необхідні засоби РЕБ та першу партію дронів.
Найближчими днями буде передана вже перша партія з сотень дронів на військові частини Запорізького напрямку. І буквально на наступному тижні ми розпочнемо придбання не лише дронів, а всіх тих засобів, які сьогодні вкрай необхідні для наших захисників, якими будуть і засоби радіоелектронної боротьби, якими будуть і ті автівки, які сьогодні потрібні, а також ремонт та розхідні матеріали для автівок для наших військових, а також безпілотні платформи. Це буде така комплексна підтримка наших військових від всіх нас, від запоріжців.
Також обласна влада планує збільшити кількість антитерористичних навчань на території міста задля безпеки жителів та виявлення диверсійних груп. Також обласна влада тримає на контролі не тільки відновлення зруйнованого житла, але шукає варіанти, як надати компенсацію мешканцям за зруйноване майно, аби люди могли придбати нове житло.
Завтра буде проведена нарада з міністерством, яке відповідає безпосередньо за виплату компенсацій. Я сподіваюся, що разом команда обласної військової адміністрації, служби відновлення та мерії міста Запоріжжя знайде ті рішення, які надшвидко вирішать питання мешканців міста Запоріжжя щодо відновлення їхнього житла і можливості жити в комфортних умовах. За зруйноване житло, відповідно, виходячи з кількості квадратних метрів та регіону знаходження цього житла, вона варіюється від шестисот тисяч, може доходити до двох мільйонів. Це коли ми говоримо про повністю зруйноване житло.